Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.
Сьогодні розмова піде про постать всеукраїнського масштабу, про українського інтелектуала, педагога, вченого-славіста і статистика, економіста, етнографа, географа, археолога, видавця, редактора, публіциста, діяча українських громад, земств і товариств, одного з засновників Чернігівської громадської бібліотеки, про Олександра Олександровича Русова, ім'я якого з дві тисячі двадцять третього року носить Чернігівська обласна універсальна наукова бібліотека. Володимир Науменко у своїй статті, присвяченій Русову, задавався запитанням, звідки у цього великороса по крові такі сильні українофільські настрої? Як сталося, що його натура суцільно з'єдналася з українською національною стихією? Відповідь ми знаходимо у біографії нашого героя. Батьки Олександра Русова, Олександр Захарович та Олена Антонівна, були росіянами за походженням. Батька, до речі, військовий лікар, часто любив наспівувати українські пісні. Українську мову хлопчик чув і від студентів університету, які проживали в родині в якості домашніх вчителів. У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Олександр Русов вступив до другої київської гімназії, став учасником хору і опинився у тому оточенні, де український елемент грав далеко не останню роль. Він мав можливість знайомитися і читати так звані українські метелики, спілкуватися з авторами українських книжок і на момент вступу на історико-філологічний факультет університету Святого Володимира у Києві вже був повністю охоплений українською стихією. Навчання у виші лише надало світогляду Русова певної філософської структури. Особливу роль у формуванні Олександра Олександровича як українофільського інтелектуала відіграв відомий історик Михайло Драгоманов, який викладав у Олександра Русова в університеті. Саме він долучив юнака до дослідницької роботи в галузі української етнографії. Він же сприяв входженню Русова до кола київських громадівців. У тисяча вісімсот шістдесят восьмому році Олександр Олександрович закінчив навчання в університеті, був затверджений в ступені кандидата історико-філологічного факультету по славяно-руському відділенню. Його вабила наукова діяльність в галузі слав'янознавства, але залишитися працювати в університеті не поталанило. Тож наступні шість років свого життя він присвятив педагогічній діяльності. Викладав латину у Златопольській класичній прогімназії на Чигиринщині, згодом латинську та грецьку мови у Києво-Подільській гімназії та у Фундуклеївській жіночій гімназії. Читав курс слав'янознавства у Київській духовній академії. Вивчав педагогічний досвід вчителів Австро-Угорщини та Німеччини. Авторитет його серед учнів та вчителів був незаперечний. Проте вчительська кар'єра тривала недовго, головним чином через незгоди з гімназійним начальством. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році Русов звільнився з посади вчителя за власним бажанням. Цілком закономірно, що, прийнявши ідеї народолюбства, Олександр Русов у тисяча вісімсот сімдесятому році вступив до лав Київської старої громади і багато зробив для розвитку науки і культури України. Назвемо зараз лише найголовніші напрямки його діяльності як громадівця.
Русов був одним з ініціаторів створення Південно-Західного відділу Російського географічного товариства. Разом з Чубинським підготував програму для збирання статистичних, географічних та етнографічних матеріалів. У Київській громаді Олександр Олександрович сформувався остаточно і як фахівець-етнограф. За завданням відділу географічного товариства Русов дослідив біографію та репертуар одного з унікальних і рідкісних в Україні старців-кобзарів Остапа Вересая. Його реферат «Остап Вересай – один із последніх кобзарей малорусских» викликав захоплення не тільки серед прогресивної інтелігенції, але й отримав схвальний відгук на шпальтах британського літературно-художнього журналу «Атеніум». Як учасник Київської громади Русов брав активну участь у підготовці випусків історичних пісень українського народу і все подальше життя займався збиранням фольклору. Як згадував Жебеньов, як тільки Олександр Олександрович де почує уривок народної пісні, відразу ж на клаптику паперу з'являлися ноти твору. Пізніше, вже перебуваючи на Чернігівщині, Русов провів глибокі етнографічні розвідки у Чернігівському, Борзнянському, Ніжинському повітах. Їх результати виклав у листах до відомого філолога Олександра Потебні, а згодом вони знайшли відображення у збірнику «Живі струни», що був опублікований Борисом Грінченком. Русову вдалося здійснити і перше повне видання творів Тараса Шевченка. За дорученням Київської громади він домовився з братами Кобзаря про придбання в них права на видання творів поета. Разом з дружиною виїхали до Праги, де самостійно впорядкували матеріали, зробили коректуру, доповнили його спогадами сучасників Шевченка, домовились з празькою типографією про друк книги. Кобзар був надрукований протягом тисяча вісімсот сімдесят п'ятого — тисяча вісімсот сімдесят шостого років. П'ять тисяч примірників першого тому з дозволеною цензурою творами Шевченка Русов переправив у Російську імперію. Другий том з нецензурованими творами поширювалися в імперії нелегальним шляхом. Частина примірників подружжя залишила у празькій книгарні для продажу іноземним читачам. Забігаючи наперед, зазначу, що до творчості Шевченка Русов звернеться ще не один раз. Після революції дев'ятсот п'ятого року його стараннями побачило світ нове видання Кобзаря. Займався Олександр Олександрович і спеціальним виданням творів Шевченка для дітей, проте реалізувати задум цей, на жаль, не вдалося. У Празі Русов написав також підручник з граматики української мови, але через цензуру ця праця так і не вийшла друком. На початку літа тисяча вісімсот сімдесят шостого року подружжя Русових повернулося до Києва. Але на той час розпочалися репресії щодо діячів українського руху, і Русов полишив столицю України. Таким чином завершився його шестирічний і доволі плідний період роботи у складі Київської громади. З цього моменту і до кінця життя центральне місце в діяльності Русова зайняла робота в галузі статистики. Незважаючи на те, що Олександр Олександрович не був фахівцем, його роботи були виконані настільки ретельно і якісно, що ім'я Русова дуже швидко зайняло місце у плеяді славних імен тогочасних статистиків. Свою кар'єру у цій галузі Олександр Олександрович розпочав у статистичному бюро Чернігівської губернської земської управи. Вже у перший рік роботи бюро склало програми для опису губернії, а за рік були зібрані матеріали по Чернігівському та Борзнянському повітах і надруковані у двох томах під назвою «Материалы для оценки земельных угодий, собранные экспедиционным способом статистическим отделением при Черниговской губернской земской управе». Проте противники статистичних робіт у Чернігівському губернському земстві провели рішення про закриття статистичного бюро у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. Таким чином, у статистичній діяльності Русова утворилася пауза, яку він заповнив доволі незвичним заняттям. Залишившись без роботи, Олександр Олександрович придбав хутір біля села Шаповалівка Борзнянського повіту, де мав намір зайнятися сільським господарством та реалізувати ідею Толстого про всезагальну любов, неспротив злу насильством та життя серед селян. Проте заняття сільським господарством обернулося для подружжя Русових великим випробуванням і розчаруванням у власних здібностях та виснаженням і без того невеликих матеріальних запасів. Тому дуже доречним стала для Русова пропозиція Ніжинського повітового земства зайнятися статистично-економічним описом повіту. Цю роботу він виконав протягом року і за книгу «Нежинский уезд. Статистико-экономическое описание с проектами оценки недвижимых имуществ уезда, таблицами и двумя картами» автор був нагороджений золотою медаллю. Після Ніжина Русов працював статистиком у Херсонській губернії, де фактично започаткував земську статистичну службу та створив південну школу земських статистиків. У Харкові керував переписом населення, займався статистикою у Полтаві та Петербурзі. У другій половині дев'яностих років дев'ятнадцятого століття Русов знову працював у Чернігівському статистичному бюро. Результатом його роботи стала фундаментальна двохтомна праця «Описання Чернігівської губернії», яка і сьогодні не втратила свої цінності і використовується дослідниками. Лише у тисяча дев'ятсот восьмому році Русови нарешті осіли у Києві, де Олександр Олександрович отримав посаду позаштатного викладача статистики у Київському комерційному інституті. Таким чином завершився майже тридцятилітній період діяльності Русова у статистичній галузі. За цей час ним було написана велика кількість досліджень, двадцять п'ять з них стосувалися безпосередньо Чернігівщини. За твердженням Хижнякова, всі роботи виконувались з надзвичайною добросовісністю. Кожне слово, кожна цифра були ретельно до педантизму виважені і перевірені. Але Русов ніколи не зосереджувався виключно над статистичній роботі. У кожному місті, де йому доводилося влаштовувати своє тимчасове житло, він завжди поринав в активну громадську, культурну і, згодом, політичну діяльність. Так, в Одесі, Єлисаветграді, Херсоні Русов належав до місцевих українських громад і долучився до видання збірника драматичних творів Карпенка Карого та літературного збірника «Степ».
У Харкові готував нарис з історії місцевого земства, працював у Харківській громадській бібліотеці, підготував до друку і видав знайдені в архіві документи, що стосувалися Густинського та Магарського монастирів. Серед них були і універсали Мазепи, Скоропадського, Духівниці, Купчі грамоти та інші. Русов значно прислужився і розвиткові нашого Чернігівського краю. Він активно працював у Чернігівській губернській вченій архівній комісії. Понад п'ятдесят його праць присвячено минувшині регіону. Активно працював у складі комісії губернського земського зібрання з питань народної освіти, входив до складу пенсійної комісії, пропонував створити у губернії кілька колоній для психічно хворих, був одним із засновників Суховерещинсько-Олешнянського позикового товариства у Олешні. У місцевій громаді став членом-співзасновником Чернігівської громадської бібліотеки. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому — тисяча вісімсот дев'яносто восьмому роках виконував обов'язки секретаря правління, а в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році – голови. Був причетний до написання нарису двадцятирічної історії книгозбірні, підготував ряд річних звітів установи, турбувався про поповнення книжкового фонду, робив значні фінансові внески на розвиток книгозбірні, приймав участь у складанні бібліотечних каталогів. Завдяки Русову організовувалися концерти та читалися лекції на користь установи. На думку Шрага, час перебування Русова у правлінні бібліотеки був часом найбільш напруженої праці, найбільшого розвитку книгозбірні. Значну увагу Русов приділив і музею українських старожитностей імені Василя Тарновського. Активно працював у Чернігівській громаді, готував реферати до роковин Шевченка. Разом з Михайлом Коцюбинським, Борисом Грінченком, Володимиром Самійленка збирав кошти на встановлення надгробку Леоніду Глібову. Ініціював створення комітету грамотності імені Шевченка, брав активну участь у діяльності Чернігівського музично-драматичного гуртка, був у складі його правління та виконував ролі в українських п'єсах. Навіть виїхавши з Чернігівщини у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році, Русов ніколи не поривав зв'язок з нашим краєм і проявляв інтерес до різних сфер його життя. У Петербурзі Русов проявив себе не тільки як статистик і діяч на культурній ниві, але й як політик. Він активізував роботу Петербурзької української громади, долучався до роботи з перекладу Євангелія українською мовою, піднімав питання про необхідність ліквідації урядових обмежень щодо української мови і був одним з авторів проєкту закону про мови. Представляв українські інтереси на зібраннях ліберальних земців, був одним з організаторів проведення з'їзду представників народів імперії, що прагнули автономії. Цей з'їзд ухвалив резолюцію про необхідність спільної боротьби за демократизацію і федералізацію Російської імперії. Олександр Русов був причетний до створення декларації про автономію України та до розробки проєкту державного устрою України у федеративній Російській державі. Активно впливав на діяльність українських фракцій у першій та другій державних думах, спрямовуючи їх на боротьбу за здобуття Україною автономії. У тисяча дев'ятсот восьмому році подружжя Русових переїхало до Києва, де Олександр Олександрович став одним з ініціаторів створення Товариства українських поступовців, яке фактично очолювало український поміркований політичний рух до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року.
У зв'язку із німецько-австрійським наступом тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року Київський комерційний інститут, де Русов викладав статистику, був евакуйований до Саратова. Але там важкохворий Олександр Олександрович прожив лише кілька днів. В ніч на восьме жовтня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він помер від чергового удару астми. Його останнім бажанням було бути похованим на батьківщині. Олександра Олександровича Русова поховали на Байковому кладовищі у Києві, неподалік від могили батька та сестри Катерини. На гранітному пам'ятнику були висічені слова Тараса Шевченка: «Раз добром нагріте серце, вік не прохолоне». Як бачимо, всю свою діяльність Олександр Русов присвятив українському народові. Він плідно працював у галузі історії, статистики, етнографії, видавничої діяльності, філології та інше, і кожна сторінка його багатогранної діяльності стала подвигом в ім'я України. З огляду на це доречно згадати слова Стебницького, який написав, що Олександр Олександрович Русов був росіянином за походженням, але за поглядами та прагненнями був більшим українцем, ніж більшість корінних мешканців нашої держави.
Засновники бібліотеки. п'ятдесят історій.